Двоє поранених, 5 пошкоджених багатоповерхівок та 15 згорілих автівок. Сьогодні о 6 ранку російські окупанти вдарили ракетою «Іскандер» по місту Суми. Для постраждалих розгорнули оперативний штаб, де працюють представники влади, міжнародні та благодійні організації. Там надають психологічну допомогу та приймають заявки на компенсацію за пошкоджене майно.
З нами на прямому зв'язку зараз Олексій Дрозденко, це начальник Сумської міської військової адміністрації. Пане Олексію, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Бажаю міцного козацького здоров'я.
Дякуємо вам і дякуємо вам також за те, що знайшли час. От ми розуміємо, що у вас зараз надзвичайно багато справ, але знайшли час поспілкуватися. Скажіть, будь ласка, внаслідок цього ворожого влучання «Іскандером» ми щойно от озвучили інформацію про пошкоджені багатоповерхівки, про згорілі автомобілі. Що з нашими громадянами, скажіть, будь ласка, чи всі встигли якось убезпечити себе під час того, як звучала повітряна тривога? Але коли летить «Іскандер», ми розуміємо, що часу небагато зовсім було.
Так, дійсно, це був удар ворожою ракетою «Іскандер», модель К, 6 ранку, 6:02, і саме влучання між двома житловими багатоповерхівками. Всього постраждали 5 багатоповерхівок. Як правило, це вибиті шибки і значно зруйнований фасад великого торгівельного центру. По попереднім оцінкам, близько 500 плюс-мінус вибитих вікон у нас. Відразу було загорання 10 автівок. ДСНС швидко дуже приїхали та дуже оперативно ліквідували пожежу, але ще раз відзначу, пожежа була дійсно великою. Всього зазнали пошкоджень 15 автівок на цей день, на цей час, вибачаюсь. З самого ранку там працює оперативний штаб біля одного з будинків, і вже протягом години був розгорнутий штаб з ліквідації. Він саме в укритті однієї з шкіл. Люди приходять в укриття і все продовжують подавати заявки на відновлення. На цей час уже більше 150 квартир нам подало заявок, проте потік ще продовжується. Я думаю, ми мінімум будемо 2 дні приймати тільки людей.
Зараз інформація залишається правильною про двох потерпілих, двох постраждалих. Чи це кількість збільшується?
Ні, не збільшуються, двоє, і вони самостійно зверталися до швидкої медичної допомоги. Їм вона вчасно ще зранку була надана, жодних госпіталізацій не було, вони всі вдома, все добре.
В Сумській області і в Сумах просто зараз продовжує лунати повітряна тривога. Чи якось накладається оця от безпекова ситуація на роботу спеціальних служб і, зокрема, на процес, ну, власне, подання заявок звичайними людьми? Розуміємо, що небезпека зараз існує для Сумської області.
Всі служби у нас працюють не тільки сьогодні, постійно в такому підвищеному стані готовності. І ми, розуміючи попередню історію з нашими повітряними тривогами, котрі тривали там годинами 4-6 годин, то ми відразу і штаб ліквідації розгорнули безпосередньо в укритті, тому доволі безпечно. Крім того, біля самих будинків активно працюють наші благодійники, громадські організації. Я їм безмежно вдячний за оперативність. Це ГО «Проліска», «Добробат». Ще було кілька дзвінків з інших міст України. Я вдячний мерам, котрі зателефонували та запропонували свої допомоги. У нас уже на вівторок буде, очікуємо приїзд інших благодійників в місто Суми для ще більш оперативного вирішення наших проблем. Дякуємо.
Чи відбувається зараз евакуація з прикордоння Сумщини? Тому що знаємо, кілька днів тому було оголошено офіційно військовою адміністрацією про те, що є певні коридори, є можливість виїхати. Але як це відбувається зараз? Чи багато людей виїжджають?
Дійсно, у нас відбувається евакуація з 20-кілометрової зони. Є перелік населених пунктів, з котрих люди евакуюються. Це 23 населених пункта. І я вам скажу, що перші дні був дійсно великий потік, кілька тисяч людей було евакуйовано з наданням відповідного статусу внутрішньопереміщених осіб, з наданням відповідної грошової допомоги, харчових наборів, з допомогою в розміщенні. Хотів би відзначити, що переважна кількість людей, там 80%, вона вже коли їде, вона вже знає, до якого там друга, родича чи ще когось Я вибачаюсь, постійні дзвінки. То сумчани радо відкривають двері і приймають для себе, до себе людей. І в наших завчасно наготовлених локаціях, це, як правило, хостелі, гуртожитки, ми маємо достатню ще кількість місць для евакуації. Проте одночасно фіксуємо, що потік вже спадає і все менше людей до нас приїздить. Відзначу, що всього місто Суми прийняло за 2 роки повномасштабного вторгнення більше 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб, як офіційно зареєстрованих.
Пане Олексію, а чи є от бажаючі, які евакуювалися, коли був заклик, зокрема з прифронтових, з прикордонних, так, територіальних громад, що от бажання людей повернутися тепер назад до своїх домівок? І чи є якась рекомендація їм, цим людям цього не робити, або як ви з ними працюєте?
Наразі дійсно ми фіксуємо такі спроби, коли люди їдуть в свої рідні стіни, вони більшу частину життя, може хтось все прожив в них, у них там є все і рідне, і їх туди дійсно тягне. Проте це невелика кількість, і ми всіляко їх відмовляємо від цих ідей. Крім того, ми розгортаємо вже там на обласному рівні цілу систему перепусток для тих, хто там проживає, у кого там є необхідні моменти, щоб поїхати до батьків чи ще якісь кожні обставини вивчаються окремо, тому там не абсолютно жорстке блокування, хоча ми всіляко радимо не наражати себе на небезпеку.
Яка ще ситуація з комунальними справами? Чи достатньо, чи все працює, світло, вода, чи не пошкодили окупанти обстрілами комунікації?
У нас пару днів тому було також влучання, ну там вибух поруч з дорогою і був пошкоджений газогін високого тиску і лінія електропередач. Ми Дякуємо і пишаємося роботою наших комунальних служб. Електрику відновили за кілька годин, а от з газом, ну, із-за того, що там газогін високого тиску, роботи тривали майже добу, і без газу були 724 абонента. Проте вже все відновлено, все знову працює. Ми якось навчились швидко відновлювати свої руйнації. Сподіваюся, і далі будемо так тримати.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Олексію. Олексій Дрозденко, начальник Сумської міської військової адміністрації, був зараз з нами на прямому зв'язку.